Майя Молчанова. Естафетний тато. Глава четверта. Слухай, а звідки стільки книг? З нерозумінням косилася Соня на величезні сумки, що виростали горою у багажнику позашляховика. Ну, дві – це наші підручники, а решту я з домашньої бібліотеки для масовки вигребла, щоб цього разу Влад не відкрутився і не сказав, що ми самі все можемо віднести. Так йому точно доведеться з машини вийти, а поки буду носити, там і Ксюша з Дімою підійдуть, заодно Влад м'язами похизується. Недаремно ж він у спортзал ходить. Знаєш, Ангел, я тебе часом боюся, але ще більше мене лякає, як ми половину цієї гори назад потягнемо. Я, між іншим, дівчинка тендітна, у мене ще після вчорашньої шафи спина болить. Щастя легким не буває. Але якщо ти так переживаєш, то я у фізрука в підсобці ще вчора помітила тачку, тож додому прокотимося з вітерцем. Не сумніваюся, тільки ти, якщо колись вирішиш мене ощасливити, Соня зиркнула на Влада, який приніс останню сумку і поспішно пробурмотіла, скажи мені завчасно. Наївна ти, від щастя не втечеш. Тато, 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 де б його взяти? За ніч я встигла тричі перевірити ще раз всі телефонні номери, блокноти з контактами і вже почала заглядатися на візитки, але все не те. Від безвиході навіть виникла думка покликати вчорашнього пана, любителя букетів, та зробити йому той в обмін на кілька годин його дорогоцінного часу. Так і сиділа над телефоном, вирішуючи діставати номерок із чорного списку чи нехай ще побуде. Все одно навряд чи це Влад погодиться, та й букет, напевно, вже просто замовив у іншому місці. До того ж, ще є й та, кому цей букет призначається, а отже, варіант знову не підходить. Цей не підходить, інші на думку не спадають. Глухий кут. З такими думками відчиняю рипучі двері шкільних воріт і пропускаю сина вперед. Ось у кого немає турбот. Мама сказала, що знайде тата, значить знайде, і жодних сумнівів. Хіба я можу підвести таку віру? Діма дзвінко цьомає мене у щоку і біжить до школи, радісно махаючись комусь букетом, затиснутим у маленькій долоні. Останній дзвоник як-не-як. Машинально повертаюся в той самий бік і завмираю. Син весело вітається з двома дівчатами, мабуть, зі старших класів, а поряд стоїть дуже знайомий сріблястий позашляховик. І перш ніж я вирішила, чого хочу сильніше підійти або втекти, збоку лунає «Ксенія!». Повільно повертаю голову і натикаюсь на не менш знайомий погляд. Мимоволі з'являється думка про те, що сорочку не погладила, та й волосся можна було б заплести цікавіше, і, неочікувано, під впливом нічних роздумів, не інакше, починаю ще й розглядати його.
Сьогодні Влад виглядає інакше, не так офіційно. Волосся трохи розпатлене, піджака немає, зате з-під закатаних рукавів сорочки видніються міцні руки. Так, таки може на естафетах і побігати, і пострибати, і на руках носити. Помічаю, як він з легкою усмішкою підіймає брови і миттєво смикаю себе. Звичайно, він посміхається, коли я тут настільки неприховано його розглядаю. Він же не знає, що я подумки прораховую, як умовити його на малюсеньку авантюру. Доброго ранку, намагаюся мило посміхнутися. Доброго. Він кидає погляд у бік машини і назад на мене. Чи не могли б ви мене почекати буквально одну хвилину? І перш ніж я встигаю вимовити хоч слово, додає: будь ласка. Гаразд, киваю трохи здивована. Може, це знак? Телефонувати я не хотіла, але піти зараз, коли я натрапила на нього вже вчетверте за кілька днів, до того ж просто цікаво, що він скаже. Продовжую стежити, як швидким кроком Влад наближається до машини і, діставши з багажника дві величезні сумки, підганяючи вперед тих самих школярок, які привернули мою увагу, повертається до школи. Чекаю, шукаю аргументи, але не минає кількох хвилин, а він уже мало не бігом підходить до мене. Йому, безперечно, можна, навіть потрібно, на естафети. Як би тепер його самого в цьому переконати? Дякую, що зачекали. Мені здається, ми не зовсім правильно розпочали наше знайомство, тому пропоную спробувати наново. Я Влад. І він із чарівною посмішкою простягнув мені руку. Що ж, можливо, це буде не так складно. Ксюша, потиснула у відповідь чоловічу долоню. Дуже приємно познайомитись, Ксюша. Ви про щось хотіли поговорити? Зізнатися чесно, все про те саме. Тільки вислухайте добре, мені дуже потрібний букет і саме у вашому виконанні. У мами ювілей п'ятдесят років цієї неділі, і це подарунок, який вона попросила. Я розумію, що ви не берете замовлення, але, може, все-таки... Я згодна. Перебиваю його і насолоджуюся здивованим виразом його обличчя. Не чекав пан, тьху ти, Влад. Згодна? Так. А я промову готував, хмикнув він. Скільки з мене і коли можна буде забрати букет? Я надішлю вам скрін потрібного. Забрати можна буде у суботу ввечері, та гроші мені не потрібні, однак є умова. Умова? Це навіть цікаво. Він, склавши руки на грудях, пройшовся по мені уважним поглядом, що оцінює. І що вам потрібно? Не стільки мені, скільки моєму сину. Трохи нервово почала я і поспішно, поки він не втік, закінчила. Нам потрібний тато.
Хм, вибачте, але я точно не... Не перебивайте, адже я пояснюю. Тато потрібен для естафети у суботу у школі. Мій син Діма дуже хоче піти, але за умовами мають бути мама, тато та дитина, а тата не вистачає. А чоловік не буде проти такої заміни? Думаєте, якби у мене був чоловік, я б пропонувала таке першому зустрічному? Ну, я вже не перший зустрічний. От і відмінно. Тож ви згодні? Я роблю букет для вашої мами, чудовий, будь-який, який сподобається, а ви берете участь у естафеті. Ви серйозно? Максимально. Він дивиться на мене, я на нього. Стоїмо в дворі школи, що поступово заповнюється школярами, але, здається, немов навколо ні душі. Насправді, мені вже час бігти на роботу, інакше запізнюся, однак серце то завмирає, то несеться галопом, і я чекаю на його відповідь. Послухайте, ну це ж не складно. Лише кілька годин вашого часу і всі щасливі. Погодьтеся, щастя чотирьох людей – це ж... Я згоден. Дякую, дякую, дякую. Я радісно подаюся вперед, міцно обіймаючи його і ледве не стрибаючи при цьому. Погодився, він погодився. Крізь радість, що дзвонить у вухах, чую хрипке «задушиш» і відскакую від нього зі щасливими очима. Вибачте, кидаю трохи зніяковіло і згадую, що мені взагалі-то час бігти. Ви скрін надсилайте, я все потрібне закуплю, і приходьте до школи завтра о десятій ранку. Зовнішній вигляд спортивний, а я, глянула на годинник, побігла вже, мені вже час, до завтра? Ні, у мене навіть серце завмерло, в сенсі ні. Але після наступних його слів знову почала стрибати. Давай підвезу, бо стрибнеш знову мені під колеса, як потім зі зламаною ногою в естафетах бігатимеш, і давай на ти. От не міг просто забути, так? Адже я не спеціально. Мадам, як можна? Ваші ніжки незабутні. Він розблокував двері і все ж таки вдавано вклонився. Ні, він не пан, він паяц. Поїхали, кучер, ходу. Зі щирою усмішкою підіграю йому і застрибую на переднє сидіння. Я все-таки дотримуюсь своєї обіцянки. Ну що, бачила? А то, і навіть зняла. Мамі Влада відправлю, нехай потішиться. Не кажи гоп, доки не перестрибнеш, нам ще над ними працювати та працювати. Соня і Ангеліна з цікавістю прилипли до вікна другого поверху, поглядаючи на сіру машину, яка щойно зникла за поворотом. І все-таки вони гарна пара, гармонійна, з мрійливою усмішкою прошепотіла Ангел.
Це так. Світлова, Котикова, ви чому досі тут? Пролунало несподівано суворо позаду, і дівчатка різко обернулися. Швидко до класу. Молода дівчина поправила вузькі окуляри і, перехопивши зручніший тонкий журнал, першою увійшла до кабінету. Вона не чула, як у тиші коридору прозвучала задумливим голоском ангела, можливо, доленосна фраза. «Слухай, а Мар'яна Вікторівна ж не заміжня?» Став вподобайку та підписуйся на канал, якщо тобі сподобалась ця історія. Та пиши, який момент тобі сподобався в цій главі найбільше.